Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб. І сьогодні я нарешті закриваю оцей топ макіяжів на пори року. Та вже осінь, і це не актуально, але сьогодні у нас макіяж на літо. Блін, я думаю, що все-таки ж це трошечки так занадто інтимно. Тому ми <clears throat> стільки у нас палеток. І почнемо <clears throat> з того, що ми зробимо собі брови. Так як в мене вже зроблені брови, я тільки їх трошечки підкоректую, і мені просто знадобиться чорні тіні і отакий от пензлик. Ну, як завжди, нічого цікавого, я це роблю. Я це робила в кожному видиві, тому просто трошечки дамо їм кольору і на цьому все, тому що, як я кажу, в мене вони вже готові. Немає сенсу їх зараз змивати і робити по-новому. Я взагалі типу перестала фарбувати ніс червоним, але влітку я дуже часто це робила і досі це люблю. Але просто зараз, я не знаю, якось перестала його фарбувати. Не знаю чому, хоча я, типу, фарбую червоний ніс роки, абсолютно роки, мені здається, з 2018 року я фарбую собі червоний ніс. Не питайте, з чим це пов'язано, не питайте, для чого я це роблю, я не знаю. Просто мені здається, що моє обличчя має вигляд, типу, тоді більш свіжим. Я не знаю, чесно. Сама <clears throat> не можу зрозуміти, чому я так роблю. Yes. Тепер ми візьмемо хайлайтер. Мій улюблений. Ну що ж, і переходимо до наших очей. Блін, треба вже пофарбувати волосся, бо я вже реально, я вже як брюнетка. І I don't like it. Ще я відрощую ці кінчики, тому ми їх заколимо. Палетка. Отака от мені подарувала моя подруга Дора. Cutie Pie. І отакі от у нас тут кольори. Я хочу працювати з цим червоненьким. І цим білим, я думаю. Потім нам знадобиться підводка. І робимо маленькі рівні стрілочки.
От, я профарбовую отак от. Трошечки до вас піду. Профарбовую отак от. Так. Тепер роблю якось отак. <laughs> І оп. І готово. І все. Типу, ну, стрілка готова. Те саме робимо на другому. Не знаю, що вам пояснювати. Так, ще я провела от прям до кінчика підводку. І набираю червоний колір. Так? І даю от сюди під низ. Так, тепер я візьму отакий от коричневий. І от бачите, оцей кінчик, я просто так от продовжу, трошечки так розтушовую. Мені пригодиться оцей блискучий колір. І кладу в кінчик ока. Так, тепер я беру от такі от блискітки і наношу от сюди в кінчик ока. До речі, оця туш від бренду С-Гі, коротше, Ші, я не знаю, як воно читається. Ахуєнніша, просто моя тепер найулюбленіша туш. Рекомендую. Прям вау, а не туш. Така от у неї пензлик такий от. От, і просто профарбовуємо наші віки. І залишилася тільки помада. Я візьму таку ось червону. Я беру чорний олівчик і роблю контур. Звісно ж, типу, ну, більшість людей зробила би спочатку контур, а потім помаду. Але я не така.
Тепер я беру ще фіолетову помадку і от прям в серединку. Ну що ж, отакий от у нас макіяж вийшов на літо. Абсолютно, абсолютно всі мої макіяжі, вони, знаєте, вони не під кольора літа, осені, зими, весни. Тобто я не роблю макіяжі, типу, так що у нас сьогодні макіяж літа, отож ми зробимо в кольорах літа. Тобто це якісь жовті, помаранчеві, червоні. Ні, я просто роблю ті макіяжі, які я носила, коли було літо, або, не знаю, що мене якось інспірує. I don't know. Просто, типу, ну, мені захотілося влітку ходити отак от, і я ходила отак от. Тому я так, трошечки вам показала, як я взагалі фарбуюся. Але, чесно кажучи, типу, ну, влітку мій макіяж найчастіший. Це було no makeup. Only natural beauty. Тому що влітку, коли на дворі 30 градусів, не дуже хочеться носити якийсь макіяж на собі, чесно кажучи. І, типу, я от прям ламала голову, що ж зняти на літній макіяж. Тому що я мало фарбувалася влітку. Абсолютно мало. Практично ніколи. Якщо фарбувалася, це були максимально легенькі такі от макіяжі, де абсолютно нічого немає. Такого special. І взагалі, типу, ну, у мене всі макіяжі nothing special, тому що я не наношу жодні тоналки, жодні консилери. Я, типу, от саме проти цього. От, я не знаю, мені, наприклад, у мене тут є прищ, да? У мене є тут прищ. Добре, що ви не бачите, тому що в мене є чубчик. От у мене тут, типу, прищі, комедони, камедони.
І не біда, типу, це нормально, це, блядь, з усіма буває. І навіть якщо в мене, типу, вийде прям якийсь великий прищ, не біда, it's okay, його не потрібно замазувати, тому що, типу, ну, це природно, це не противно, це все окей. У мене досить така рівна шкіра. Не вважаючи мій підборідок, незважаючи на мій підборідок, незважаючи на мій лоб. Але це просто мені треба перестати жерти солодкою і перестати пити молоко. Бо від молока в мене реально, типу, ну, виходять прищики. Але зараз я не п'ю молоко, тому що, як виявилося, у мене щось не так з лактозою, і щось моє тіло, виявляється, не сприймає лактозу, або в мене на неї алергія. Ні, ну алергія не може бути, тому що, типу, все це відразу піздець. Тому в мене, мабуть, непереносимість. Або алергія, тому що у мене на руках виходить якась херня. Ну, як якась херня? Це називається дисгідроз. У мене є поставлений діагноз хвороби дисгідроз. І ніхто не знає, звідки він пішов, і лікарі не знають досі взагалі, звідки йде цей дисгідроз. Так? А у мене особисто я прийшла на те, що в мене він виходить через лактозу. Я живу з дисгідрозом вже 11 років, і вже скоро буде 12 рік. І мені є що сказати. Мені реально є що сказати. Я б хотіла допомогти якимось людям, як з цього вийти. Я багато про цього читала, я ходила до всіх лікарів, до яких тільки можна. І ніхто, абсолютно мені ніхто не допоміг. Я перепробувала всі мазі, всі креми, всі способи. Але допоміг мені тільки один крем. І знайти причину допомогла я сама собі. Просто в один день я на тиждень перестала пити молоко. Випадково. І випадково помітила, що справді і в мене воно виходить від молока. Я все-таки ж запишу про це окреме відео, тому що це тема велика. У мене є що сказати, у мене є своя історія з лікуванням цього дисгідрозу. І в мене є величезна історія, як я просто мала маленьке, як це починалося і як воно закінчилося. І як одного разу з дисгідрозу у мене з'явилися гнійники. Тому у мене є багато історій про це, і в мене є багато інформації про це. І, можливо, це було б комусь цікаво, і, можливо, я б комусь з цим допомогла, тому що це неймовірна біль, це свербіж величезніший. Свербіж <laughs> величезніший. З цим неможливо жити, якщо не лікувати.
Ну що ж, дякую всім за увагу і люблю вас всіх. Нас уже 159, це прям, знаєте, така величезніша цифра. Я, коли починала, я взагалі не сподівалася на якусь велику цифру, і я досі не сподіваюся на якусь велику цифру. Я досі не знімаю для когось. Я знімаю для себе, я знімаю для своїх друзів, але я не знімаю, знаєте, для якихось інших людей. Якщо б я знімала для якихось інших людей, то я би вже давно купила мікрофон, то я б вже давно купила, блядь, нормальну камеру, але я це не роблю, тому що YouTube, він більше як моє хобі. Я не кажу те, що мені похуй на вас, абсолютно ні. Я дуже рада бачити всі коментарі, я дуже рада бачити всі вподобайки. Я щодня заходжу, щодня слідкую це все. Дуже вам всім вдячна за позитивні коментарі і за негативні також, мені все одно, але вдячна. От, у мене все супер, сподіваюся, у вас також. Слава Україні, героям слава! І побачимося з вами з наступними видами, в наступному видиві. І сподіваюся, вам воно сподобалося. І дякую вам за таку цифру. І всім па-па!